Ось що ми маємо на даний момент. У нас тут ось таке вікно. Воно закладеться ось по ці пори і буде маленька форточка. Ось це виріжеться і викинеться. Підвіконня, скоріше всього, або переставиться, або буде з плитки. Так.
Ты что, решил вернуться на украинском?
Да. Всі стіни зашиються гіпсокартоном і покладеться плитка. На підлозі теж буде плитка. Зараз набираємо ось цю стіночку, щоб можна було робити всі виводи, випаювати під стиралку, рукомийник і душ-кабінку ось тут в углу. Також треба розвести каналізацію. Все буде замуроване в стінки. Починаємо. Так, друзі, давно я не виходив на зв'язок. І що ми маємо на даний момент? Дивіться, всі стіни зашиті гіпсокартоном. Всі вивода, вся водичка вже випаяна, каналізація розведена. Тут буде бойлер в дальнішому колись, мабуть, підключається. Тут стиралка, вивод каналізації, стиралка, дві розетки для стиральної машинки і для бойлера. Всі ці вивода йдуть напряму в щиток електрики, кабеля будуть без розпредкоробок прямо в щиток. Тут для дзеркала, може для світильника, ой, для фена, щоб включати, сушити волосся. Це вивода для рукомийника, каналізація для рукомийника, центральний ввод води, який я вам показував, від якого потрібно розпаюватись. <clears throat> І ось тут у нас прийшлось демонтувати ось такий кусок гіпсокартону, щоб перенести ось ці виводи з стандартного розміру ось на ось таку висоту на 25 см, тому що тут буде сміситель, змішувач такий з великою такою лійкою. І заказчик, він дуже високого росту, щоб він головою не опирався, а був зазор хоча б 15 см від цієї лійки над головою, то довелося ось на таку висоту підняти. Я не знаю, скільки тут. Ми приміряли по його зросту. Плюс хотіли тут ставити гідробокс, все перегралося і взяли душову кабіну без піддону 90 на 1,20 м. Що ми зробили? Ой.
Взяли ось такий трапик. Тут все можна чистити, він витягується без... Там два таких шарика поплавка. Сюди ставиться нержавіюча така решоточка. І зробили ось такий піддончик на 6 см в висоту. По мінімуму зробили. Можна було б це зробити одразу, якби це все планувалось зразу, щоб трапік втопити у пол і кабінка б стала б стекло б на сам існуючий пол, і ось цього б не прийшлось би робити, ось цієї ось тумбочки такої. Так як без цього вже не можна було, на самий мінімум, що можна було, підняли трапік і вийшов 6 см. Хоча можна і без нього обійтись. Ось так ось всі уклони, щоб водичка стікала вон туди. Далі почали класти плитку на стіни. Тут доведеться ще робити підрізочку сантиметрів десь 10, і буде натяжна стеля. По підвіконню замурували тут ось скільки було низ до ось цієї форточки і вставили вже підвіконник. Ось тут доведеться наращувати, отак робити такий як апендицит для того, щоб поставити цю кабінку закріпити. О, отак. О. Отак доведеться мурувати, щоб тут отвору цього не було. Будемо через брусок, щоб дуже хорошо зафіксувати, бо стекло десь 8 мм. Треба, щоб чітко тут держалось, бо двері будуть їздити ось так. От. Так, що вам ще показати? Зробили вже тут откоси і вставили вже двері. Ось о, стоять двері і откоси. Отак от. Витяжка буде в стелі. Ось тут зробимо отвор і буде витяжка раз, і фронтон на вулицю з ось такою ось решоточкою, яка відкривається, коли вентилятор включається, решоточка відкривається і закривається, щоб не було холодного попадання воздуху сюди, сквозняка. Отак от. Так що все, покладемо плитку, буду продовжувати вас вводити в курс діла.
То що, друзі, ми майже закінчили ось такий санвузол. Зараз покажу і розкажу, що, де і як у нас вийшло. При вході у нас ось такий відкос. Все зарізано під 45 градусів. Тут, тут, верх зроблений теж під 45. Стіни з гіпсокартону і всі угли у нас пройдені кольоровим силіконом, щоб вугли не тріскались і не висипалася затирка з вуглів. Ось тут у нас дві розетки напряму в щиток. Тут буде стиралочка підключена, тут буде бойлер. Ось це в дальнішому підключиться бойлер. Це вода, сюди напакується кран на стиральну машинку. Ось так. Далі у нас іде рукомийник. Вже холодна водичка є, гарячої ще поки що немає, бо <clears throat> не підключено до котла. Як до котла підключиться, буде все good. Так, ось тут у нас вийшло ось так. Два крана на холодну гарячу воду і сифон. Ось це у нас ввод центральної води. Його можна закрити або відкрити. Лючок не ставили, бо воно в тумбочці, його практично не видно. Ось. Далі, зборка унітаза ще не зібрали. Ось тут у нас вивід, підключиться і все буде good. Так, ось тут прийшлось зробити ось таку тумбочку, парапетик такий, десь 8 см на підвіконні. Ось видно, да? Тому що тут поставили брусок внутрі, щоб можна було зафіксувати ось цю стойку з душкабіни. От, теж откоси всі під 45 градусів. Стелі поки що немає. Хлопці приїжджали, зробили заміри і буде скоро натяжна стеля. Ось це витяжка з обратним клапаном, сюди не задуває, а вентилятор буде стояти, буде отсюди витягувати. Якраз по центру, щоб із душкабіни і з туалету витягувало. Так, пройдемось по душовій кабінці.
Планували одразу зробити без, ну, не таку кабінку поставити, а звичайний гідробокс. Потім переграли, бо він беушний і дуже його состояние якби не дуже. Отак от. То було прийнято рішення робити ось таку тумбочку зробили. Вона в висоту 6 см з уклонами в центральний здоровий трапік. Отак от. І було придбано ось такий ось стеклянний вітраж. Ширина 90 і длина 1,20 м. По цьому розміру робився якраз і піддон. Його все засиліконили. Зараз залишилось убрати ось ці підставочки картонні, там, там, і досиліконити, щоб можна було вже митися. У нас двері їздять, тут магніт стоїть. Ось так от. Вони від'їжджають. О. Тут також планочка клеїться на силікон, щоб водичка не витікала. Ось. Зроблені всі уклони на ось такий широкий 50 см трапік. О, все просиліконене, всі угли в силіконі, щоб водичка туди не попадала. Трапік також просиліконений по периметру, щоб було все плотненько. Отак от. Душ такий ось сміситель, змішувач на три положення. Якщо витягуєш, тече водичка звідсіля. Ось, задвигаєш, тече водичка з ось цієї маленької лієчки. Коли переключаєш ось тут, то водичка вже біжить ось з цього ось великого душничка. Отак ось. І ти стоїш, плюхаєшся отак. Гарно дуже. О, його можна сюди убрати. Отак. І все. Чпуньк. І я скажу, тут місця дуже-дуже і багато. Даже прям аж ого-гой. Скло не матове, не затемнене, бо ціна на затемнене скло виростає на 3,5-4 тисячі дорожче виходить. Ось таке звичайне обичне прозрачне скло. Ну, я скажу, дуже-дуже гарно смотриться вообще. Отак от. Так що, кому сподобалось, ставимо лайк, підписка обов'язково на канал. Ми з України. Всім дякую.